Шосте вересня. Що буде завтра? Цікаво, чи завтра йтиме дощ, розмірковує Артур, дивлячись на небо. Вони з татом збираються піти на рибалку, якщо не буде дощу. А тобі цікаво, що завтра буде? Тільки Бог знає про це. Йому відомо, що буде за рік і навіть за десять років. Він знає, ким ти станеш, коли виростеш і де ти житимеш. Тому тобі не треба перейматися тим, що буде завтра. Адже Бог любить тебе і подбає про тебе, що б не сталося. Мій біблійний вірш. Я, Бог, нема подібного мені. Я від початку прийдешнє сповіщаю. Ісая сорок шість, дев'ять, десять. Моя молитва. Тільки ти один все знаєш і мене благословляєш.